Андрей Шептицький, будучи церковним лідером, мав вплив і на державні процеси. В часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років він використав весь свій авторитет і хист дипломата для підтримки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року митрополит виступив із промовою в Палаті панів у Відні щодо укладання Берестейської угоди, після чого Холмщина відійшла до Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році завдяки Шептицькому Ватикан на чолі з папою Бенедиктом п'ятнадцятим визнав У Ен Ер. Андрей Шептицький мав величезний вплив не лише на Галичині, а й по всьому світові. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках митрополит Андрей відвідав українську діаспору за океаном – Канаду, С Ш А, Аргентину, Бразилію. Крім дипломатичних контактів, він організував збір пожертв на утримання галицьких сиріт, котрих після Першої світової війни з'явилося дуже багато. Шептицький один з перших у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році підняв світову спільноту проти Голодомору. Започаткував акцію зі збору допомоги для голодуючих на Наддніпрянщині. Щоправда, радянський уряд від цієї допомоги відмовився, а організована пізніше інформаційна кампанія із применшення масштабів Голодомору нівелювала ці зусилля. Пізніше митрополит вів перемовини з Голлівудом про зйомки фільму про Голодомор. Андрей Шептицький ніколи не боявся йти проти сильних світу цього. У тридцятих роках він різко засуджував політику пацифікації в Галичині, яка супроводжувалась масовими арештами, побиттям та вбивствами людей, закриттям і руйнуванням українських установ у Галичині. Він виступав проти репресій щодо українців, переслідування православних священників і руйнування православних церков. З листом із закликом припинити антирелігійну пропаганду звернувся владика до Сталіна після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Галичина опинилася в підрадянській зоні. Писав він листи і до Гітлера, намагаючись зупинити насилля. А коли почалися масові розстріли євреїв, створив злагоджену систему переховування їх священниками та ченцями по монастирях, забезпечуючи фальшивими паспортами та переправляючи в безпечне місце. Непрості стосунки склалися у Андрея Шептицького із Організацією українських націоналістів. Цілковито підтримуючи українську ідею, митрополит засуджував убивства відповідальних за антиукраїнські дії чиновників та інші терористичні методи, до яких вдавалися націоналісти. Опинившись в епіцентрі протистояння режимів, ідеологій та усіх жахів ХХ століття, владика лишився вірним Божій заповіді «Не убий». Радянська влада люто ненавиділа митрополита Шептицького. У матеріалах, зібраних проти нього львівськими енкаведистами в ході оперативної розробки «Ходячі» проти провідних фігур Української греко-католицької церкви, червоною ниткою проходить твердження: не покінчивши з Шептицьким, годі викорінити український націоналізм.
І все ж зачепити владику Андрея не наважився ні Гітлер, ні Сталін, настільки великим і беззаперечним був його авторитет. Хворий, немічний, останні тринадцять років життя митрополит був прикутий до інвалідного візка. Він навіть отримав спеціальний дозвіл від апостольської столиці правити службу Божу сидячи. І все одно він лишався недосяжним для ворогів. першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року духовний провідник церкви відійшов у вічний світ. Прощалися з владикою тоді вже в радянському Львові. Комуністична влада не наважилась перешкодити багатолюдній похоронній процесії. Однак довкола смерті митрополита Кремль робив чимало наклепів і міфів, і донині існує багато літературних вигадок. Кампанію дискредитації Андрея Шептицького радянська пропаганда розгорнула одразу після його смерті. Почалися арешти владик, монахів, багатьох вірних. Уже з восьмого до десятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львові відбувся псевдособор для ліквідації Української греко-католицької церкви. Арешти, переслідування, нищення греко-католицьких храмів були узаконені і почалися ще активніші дії проти греко-католиків за вказівкою Москви. Церква перейшла у підпілля. Особливо до цього долучився Ярослав Галан, який випустив цілу серію памфлетів, де церкві і Шептицькому закидали співпрацю з німцями, підтримку дивізії ес ес «Галичина», злочини УПА. Правда, напівправда і відверта брехня, майстерно переплетені в пропагандистських документах, які Радянський Союз демонстрував світові, зробили таки свою справу. Тож суперечки навколо постаті митрополита Шептицького точаться і дотепер. Досі стоїть питання про оголошення Андрея Шептицького праведником народів світу за порятунок євреїв. У повоєнні роки цього звання були удостоєні монахи, які виконували настанови свого митрополита. Серед них архімандрит монахів-студитів Кліментій Шептицький, мати ігуменя Йосифа, яка керувала всіма жіночими монастирями, та отець Марко Стейк, який займався виготовленням фальшивих документів для євреїв і переправляв їх до монастирів. А от щодо самого Андрея Шептицького, меморіал Яд Вашем досі не прийняв такого рішення, попри неодноразове звертання Курта Левіна, сина львівського рабина, якого разом з іншими євреями митрополит прихистив у своїй оселі під час нацистської окупації Галичини. Попри це, старанням того ж Курта Левіна, окремий відділ, присвячений Шептицькому та його діяльності, створено в музеї жертв Голокосту у Вашингтоні. першого листопада дві тисячі тринадцятого року Антидефамаційна ліга в Нью-Йорку, американська правозахисна організація, що запобігає антисемізму та іншим формам нетерпімості щодо євреїв, нагородила посмертно митрополита за мужність і героїзм у порятунку євреїв під час Другої світової війни. Також Андрей Шептицький удостоєний нагороди імені Яна Карського, а дві тисячі тринадцятого року Єврейська громада України спільно з Українською греко-католицькою церквою заснувала медаль митрополита Андрея Шептицького для нагородження осіб, які найбільше прислужилися справі українсько-єврейського примирення.
У дві тисячі п'ятнадцятому році процес звинувачення, виправдання та дослідження історичних документів, який тривав майже півстоліття, закінчився, і Папа Римський проголосив у всьому світові геройські чесноти Шептицького, після чого католицька церква називає його праведним митрополитом.